Кожен день я просипаюсь з відчуттям гармонії і любові. Сьогодні буде чудовий і насичений день. Я відчуваю себе спокійно і впевнено. Я знаходжусь в безпеці. У мене прекрасне здоров'я, енергія радості переповнює мене. У мене є все, що мені потрібно, щоб вирішити задачі сьогодення. Я маю унікальну красу. Я люблю своє тіло. Я дякую світу за все, що в мене є. Я буду робити правильний вибір весь день, використовуючи свою внутрішню мудрість. Я відчуваю натхнення і надихаю оточуючих. Сьогодні чудові речі будуть відбуватися зі мною. Я вдихаю впевненість і видихаю всі сумніви. Позбавляючись від них, я вірю в себе. Я радуюсь новому дню, знаючи, що сьогодні мене чекають чудові можливості. Я відчуваю радість кожною клітиною свого тіла. Цей день буде гарним, і з кожним днем моє життя стає ще краще. Моє життя наповнене успіхом і любов'ю. Я маю необмежений потенціал і можливості. Я вибираю світ і гармонію як образ мого життя. Сьогодні я магніт для успіху і достатку. Я повністю контролюю своє життя і насолоджуюся кожним днем. Я відчуваю натхнення, і я можу створювати і створювати. Я ділюсь любов'ю, і я отримую любов.
Яка б ціль переді мною не стояла, у мене є все, щоб її досягнути. Мої відносини з тими, кого я люблю, постійно зміцнюються. Я приймаю інших, як і приймаю себе. Тільки я відповідаю за те, що я відчуваю, і я вибираю відчувати себе прекрасно. Я зазначаю тільки хороші якості в інших і в собі. Я легко приймаю і використовую нові можливості, які мені приносить мій світ. У мене є все, що потрібно для успіху. Сьогодні я фокусуюся на тому, що заставляє мене почувати себе добре. Я знаю, що кожен новий день – це благословення і подарунок. Новий день дозволяє мені відчути це чудове життя, яке я створюю своїми думками і діяльністю. Я відчуваю вдячність за все, що є у мене в житті. Я відпускаю минуле і знаю, що все відбувається для мого ж блага. У мене є і завжди буде сила створювати свою власну реальність. Я знаходжусь в процесі перетворення в кращу версію себе.